Продовжуємо розповідь про зачіски та головні убори заміжніх жінок. Намітка – прямокутне платове вбрання голови, льняна, зрідка конопляна тонка або взагалі прозора, часом підкрохмалена тканина, завдовжки до п'яти метрів і завширшки до п'ятдесяти сантиметрів. Найхарактернішим способом запинання намітки було обгортання її навколо очіпка та зав'язування пишним бантом ззаду. Цей старовинний вид головного убору в різних районах України мав свої назви. Незважаючи на локальні відмінності, всі види намітки мали вигляд довгого шматка полотна, кінці якого були прикрашені багатим тканним перебірним орнаментом. Очіпок – обов'язковий головний убір заміжніх жінок. Твердий очіпок на зразок шапки шився з парчі та шовку, був на підкладці, часом утеплений і виразно прикрашався вишивкою. М'який очіпок одягали під платове вбрання або під твердий очіпок. Варто зазначити, що очіпок, який одягала молода на весіллі, виконував певну магічну функцію та був символом щастя та плодючості в сім'ї. Убрус. На всій території України аж до кінця дев'ятнадцятого століття зберігся стародавній звичай покривати заміжній жінці голову полотнищем тканини, що з часом перетворилося на різні форми традиційного жіночого вбрання. Назва убрус присутня ще в літописах одинадцятого століття, збереглася до наших днів. Чимало різновидів цього вбрання, яке лише умовно можна назвати платовим, діляться на дві великі групи – прямокутне і квадратне. Кожна з них за способами пов'язування має безліч локальних варіантів. Хустка. Широко розповсюджене по всій Україні квадратне платове вбрання голови. Способи пов'язування хустки, які частково наслідували способи пов'язування наміток, були різними. У північних районах хустку пов'язували під підборіддям, а кінці зав'язували на маківці. Цьому передувало зав'язування двох невеликих платків, один з яких проходив під підборіддям. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці.